Всім привіт! Сьогодні ми будемо нашого улюбленого POCO качнемо на тридцятий ранг. Йому ще лишається п'ять кубків. І сьогодні ми апнемо мій перший тридцятий ранг. Це моя вже давня, ну дуже така крута мрія. Я її дуже довго мріяв про це, щоб апнути наш перший тридцятий. І це виявилось, напевно, буде на POCO. От я якраз підібрав такий скінчик для нього був, недавно купив. І ми будемо грати на ньому в Тріо ШД. Вот наша карта. І зараз я вам покажу, що краще брати в Тріо ШД на POCO. Ну, зразу вам говорю. Треба нам третю соду. Це обов'язково, щоб давати кубки своїм, можна сказати, рандомам, своїм тімейтам. Далі гаджет, краще радив би вам би перший брати, бо він хілить багато. Ну, дамаг і щит, як завжди, на Герс. На жаль, в мене гіперзаряду нема, бо монет мало, вибачайте. А так то я беру на хіл. Цю я не беру, просто я знаю, що POCO це мета. Це мета в Тріо ШД. Він дуже підходить. Якраз він просто хілить е, своїх тімейтів і все, і вони б'ються собі проти противників там і так далі. От. І зараз ми будемо грати мою ластову катку. Ви готові? Тоді погнали. Три, два, один. Я запускаю катку. Нам головне зараз перемогти, просто це ласт катка. Якщо я переможу, я просто буду в шоці. Просто нам можуть попасти зараз чуваки, які тисяча сто плюс. Я, мені деколи так попадалося тисяча сто плюс, навіть тисяча двісті плюс. Тому хоч би таких не було. Добре, тімейти це нас Кольт і Мех. Добре. Так, таких тактик нема. Добре. Погнали. На жаль, нашого кольта чомусь дев'ята сила, це дуже супер дивно якось, ну, дев'ята сила, знаєш, ну, і сильно підходить. Якраз ця карта мені дуже нагадує карту з Соло ШД. Капець. Ні, не помирай. Ви ж зараз погано, просто мех тільки єдиної три банки. І я розумію, чому вона не б'є противника, який близько біля неї, але я не знаю чому. Саме так. Окей, погнали, пам, їм б'є. Ай-яй. Ми померли. Так, наш Кольт вижив якимсь чином, не знаю як, але він вижив. Нас зараз... Так, вже третє місце, дивіться. Якщо що, якщо ми програємо третє місце, нічого страшного. Типу, ми підемо ще одну катку зіграємо, розумієте? Це нічого страшного ще. Ми зіграємо ще одну катку, якщо переможемо, то буде добре. А, до речі, я знаю одну штуку, там, де може чуть так от підхилитись. Такий спосіб називається.
Днем може виживати в яді чуть-чуть. Є єдине но. У нас не той пік. Стоп. Друге місце? Що? Друге місце? Це друге місце. Це друге місце. Вау! Стоп! Це тридцятий! Це тридцятий! Це друге місце! Ні, я хочу ще повиживати, я хочу ще повиживати. Я, я, я не буду просто так здаватися. Я не буду своїм тімейтам просто так здаватися. POCO не здається. <laughs> Серйозно? Це тридцятий? Йоу, я не можу це повірити. Я не можу це повірити. Ви уявляєте, тридцятий ранг, це моя мрія, просто моя мрія. Ви уявляєте? Я за своїх шість років у Brawl Stars, я грав собі, я за шість років ні одного тридцятого рангу, і це мій перший тридцятий. Я питаю, як я думав, що я на сорок, на тридцять тисяч апнув вже твій перший тридцятий. А справді шістдесят чотири тисячі сімсот кубків. Три. Так, лайк ставим. О, я, я не можу вийти. А, я боюся чуть-чуть. Я, я, я такий радий, мій перший тридцятий ранг. Мій перший тридцятий ранг. Перший тридцятий. О, добре, виходимо. І... тридцятий ранг! Ура! Голд один. Ой, сто крапців, дякую. Тридцятий ранг. От хочете подивитися, як виглядає цей тридцятий ранг? О, ура! Тридцятий ранг! Вау! Я мріяв про нього. Йой-йой-йой. О, ну, це круто. От в Соні ми апнули тридцятий ранг. Тому я себе вітаю, що я апнув тридцятий ранг з таким скінчиком гарним на POCO. О, я просто не можу. тридцятий ранг! одинадцята сила, я капець. Я навіть не думав, що я на POCO апну. Абсолютно не думав. Ну добре, дякую Суперсел, що мені підкинули таких гарних тімейтів і таких поганих противників. Тімейти все-таки ж допомогли, хоча ми просто виживали. Але все одно, якщо хочете ви мене підтримати, то можете підписатись на мій YouTube канал і поставити лайк, обов'язково. А так то дякую, хто дивився це відео. Всім па-па!